Відбулася позачергова 32 сесія Тернівської міськради 8-го скликання. На порядку денному були розглянуті питання стосовно бюджету міста, оновлення генерального плану Тернівської територіальної громади, землеустрою, цивільного захисту населення та фінансової підтримки КП ТЖКП. На початку засідання представник Збройних сил України вручив державні нагороди сім'ям полеглих героїв-тернівчан. Пам'ять земляків присутні вшанували хвилиною мовчання. Щодо бюджету Тернівської територіальної громади на 2024 рік, депутати прийняли рішення 46,7 мільйонів гривень розподілити наступним чином: на потреби ЗСУ, забезпечення правопорядку, підтримку малого бізнесу, облаштування укриттів у дошкільних та шкільних закладах освіти. А ще на соцвиплати незахищеним верствам населення, сім'ям загиблих захисників та пораненим, оздоровлення дітей, благоустрій міста, на потреби ЦНАПу та інших установ міста. Гроші виділили і на регулювання чисельності безпритульних тварин у місті, адже ця тема дуже болюча. Тільки за січень цього року безпритульними собаками було покусано 18 людей, з них четверо дітей. Зараз стерилізація собак проводиться раз на рік, але цього недостатньо. Депутати запропонували робити постійно, для чого виділять додаткові кошти. В Тернівці різко зменшилась кількість дітей дошкільного віку, тому наповненість дитсадків міста менше 45%, каже начальник відділу освіти Володимир Ільчишин. Тож запропонували оптимізувати чисельність дошкільних закладів освіти в місті та встановити режим їх роботи.
Цього року, 24-го, в Тернівці народилося 14 дітей в першому кварталі. 14. Якщо ви 14 помножите на 4, це буде 56. Давайте накинемо там ще трошки, значить, 80. Це максимум, який може бути народжити. Що таке 80? Якщо брати 80, то це означає, що через 5 років у нас буде всього, значить, всього 3 перших класи на 5, ну, динаміка. І є ще така остання, я сам недавно дізнався, ситуація така, що Україна вже зараз опинилася в демографічній ямі, навіть не пов'язаній з тим, що от відбувається зараз. Що таке яка демографічна яма? Зараз, от у нас зараз, не народилися ті діти, яких не народили ті діти, які самі не народилися в 90-ті роки. Якщо ви прорахуєте, да, ну, назад, пам'ятаєте 90-ті роки, коли, значить, було так, і оце називається демографічна яма. Ну, така ситуація.
Також, згідно із змінами чинного законодавства, вся містобудівна документація має бути в електронному вигляді. Виникла потреба виділення коштів на розробку нових генпланів Тернівки та села Зелена Долина зі змінами та доповненнями. Якщо цього не зробити до 1 січня 2025 року, то прийняття будь-якого рішення по земельним питанням буде неможливим.
На сьогодні закон вимагає від нас, щоб генеральний план Був виконаний в електронному вигляді. Що це підрозумівається? Що це не просто растрова картинка, бумажний паперовий варіант, а це електронний документ, який підв'язаний до геоінформаційних систем. Крім того, містобудівна документація, вона буде водночас і землевпорядною документацією. І з 1 січня 2025 року всі територіальні громади повинні занести в Державний земельний кадастр інформацію про функціональні зони по земельним ділянкам, які відображаються в генеральних планах.
Для продуктивної роботи новоствореного ветеранського центру вирішили надати просторе приміщення. Працівники центру зможуть швидко та якісно надавати кваліфіковані послуги. Всі питання порядку денного були детально розглянуті депутатами та затверджені шляхом голосування.